Ну, <laughs> бажаю всім здоров'я, я сюди ледь заїхав, я не знаю, тут така болотярка там, що просто срака. Я там брив як має бути. <laughs> Я це все в болоті. Тож зверху кидав, лише й певно я трохи в болоті. Ну, я не дуже, вроді би як. Так, ну що я вам скажу, було весело. Так, горяче як має бути. Ось, ось він Дністер. Чергова риболовля на річці Дністер. Сьогодні приїхали за великим хижаком. Так, надіюсь, ця дорога дасть нам рибку якусь спіймати. Ну, назад вертатися це буде жопа, але вже таке, плюс-мінус заїхати, заїхали, а то ввечері буде темно. <laughs> Будуть знову приколи якісь, ну нічого страшного, ми готові до всього. Так, ось він, Дністер. Довгоочікуваний Дністер. Так, ну, починаю я з волкера. Спробуємо перше на волкерок. Ну і подивимося по активності риби, що тут, як, коли і де. Я бачу спінінгісти. Постараємося спіймати сьогодні якусь рибку, якщо, звісно, вдасться. Сьогодні взяв я свого вбивця шнура, люр-кіллер. <laughs> Чотирьохтисячна фуего, ну, наче все в порядку. Оп, бачу вихід, бачу знову вихід. Так, фрикціончик гарно затягнутий. А, давай, маленький. Нам треба рибки. Так, таку штуку маю файно. Вона гарно летить. Ось певно чистік. Так, ну що, жерех тут є. Видно, як він кидається. Але поки що тихо. Так, такий смішний воблер. Летить він, звісно, таке собі. Маю такий ось стік здоровий. Може, докину туди, де треба. двадцять грам стік має. Вау, як джерізо полетів. Якраз, до речі, докинув. А тільки питання, чи жереху таке сподобається велике. То така добра верхушка в ладошку. Так, вже так добре вечеріє.
Приїхав я шоста тридцять сюди. За тридцять хвилин з Франківська доїхав. <laughs> Е, трошки є активність якась. До речі, бачив, вроді тільки що хтось плавав на лодці. Скоріше за все, це браконьєри, бо тут чесні рибаки навряд чи на лодці плавають в таку пору. Хоча все можливо. Ну, пригадую, ми того разу стояли тут, то бракоші приплили з тої сторони, зупинились навпроти нас. Так, цікаво. Поки що тишина. Нуль активності на мою приманку маю на увазі, а так, де-не-де жерешок чмакне. І чмакне гарний жерешок. То що спіймати поки що не вдається. Ну, терпіння. Ще планую трішки почекати до ночі, трошки ще посидіти з фонариком. Може, якогось кликастика вдасться спіймати. А, звісно, Дністер і кликастик — це якісь такі несумісні речі останнім часом, але по чутках чув, що він є. Є і навіть тут ловився. Він вчора був там вище трішки по течії. Я фотографії вкладу. Там я спіймав на китайський волкер жерешка такого на сорок вісім сантиметрів. Ну, не знаю, десь, ну, півторачка максимум, я думаю, не більше було у нього. Я так поміряв і все. Ну, класно, прям, ну, клюнув дуже вже в темну пору. Ще темніше, ніж зараз було. Так, чесно кажучи, не знаю, получиться щось тут добре в нас чи ні сьогодні. Треба впиратися до останнього. Є! Є! Є, клюнув! Є, друзі, гарний. Тяжкий. Так. <laughs> Попався малюк. Ух, клювання було просто. Я не зрозумів, щось зупинило просто волкер. Так, є. Ух, тяжкий. Справді тяжкий. Так, я не знаю, там видно, но там палка просто в бублик.
Є-є. Спіймав я того засранця. Не дурно я їхав, я так і знав, що дорога тяжка, треба їхати. І їхав. Так, маленький. Так, тепер, тепер треба витягнути. Він стоїть в течії і він не маленький. Ну, в принципі, я вже плюс-мінус вагу знаю по метражах рибки. Так, ось він іде сюди вже. Вже близько. Так. Ух, який звук, я не знаю. І знов клювання зняв. Просто круто. Оп. Ой, десь сюди маленький. Він, він пливе, він... Юй-юй-юй, та там свиня нормальна. Друзі, та там десь четверочка, може й більше. <laughs> Він тільки що як вдарив. Головне не зійти, братанчик. Ух. Ще один вихід там ще є. Вони не, він не один тут. Фух, як руки трясуться вже, я не знаю. Так. Ходи, це тільки на берег тебе. Тебе тільки на берег. Ух. Так. Ніхіра собі. Десь трьошка. Десь трьошка. Той, що на цикаду був більший. Це десь трьошечка. Ну, то знаєте, десь плюс, десь плюс-мінус такий самий. Ні, ну це, мабуть, менший трішки. Так, ходи, маленький. Ходи, пофотографуємося з тобою. Так, то вже темно. Я надіюсь, щось та й вийде, якісь фоточки. Так, ух. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай. Братан, давай. Китайський стік, друзі. Китайський стік. Я просто знайшов проводку до нього, я так зрозумів. І він просто ловиться. Та ні, це четвер... це, це четверочка, друзі. Той був сімдесят чотири сантиметри.
Я не знаю, який це, це такий кінь. І не дається, ви гляньте, як не дається. Це дністровські монстри. Так, ви гляньте на нього. Просто гляньте на нього. Так, це, це четверка, навіть може і більше. Ой-ой-ой. Так, фотографії. Фотографії. Я в шоці, друзі. Ви гляньте просто на цього монстра, я не знаю, це капець. Так, фото. Так, чи-чи-чи-чи-чи. Тихонько, давай ми тебе поміряємо зразу. Може би і зважили. Не знаю ще. Так. Так, ну цей шістдесят... шістдесят сім цей. Це значить трошечки менший. Блін, хочу зважити. Треба, може, собі дійсно якийсь ліпгріб купити чи що. Хочу його зважити. Чи-чи-чи маленький. Так. Та, це трошечка. Два вісімсот, два дев'ятсот. Це трошечка. Так, я не знаю, просто гляньте. Шикарний. Ходи, ходи, маленький. Плисти. Ходи плавати. О, так. Давай, маленький, відходь. Ух, це знову четверка. Ну, не четверка, це трьошка. Цього разу це троєчка. Так, водичка холодна, я думаю, він має бігом зараз віддихатись. Давай, малюче. Це просто капець, який монстр. Я не знаю, шикарнючий. Просто шикарнючий. Жерешидло. Так, сили повертаються до нього. Боже, як я тобі дякую. Ох, він же став, як правильно. Так. Давай, маленький, скоро будеш плисти. Та, та, давай, давай. Тебе трошки я менше помучив, ніж твого братика, того тоді здорового. Ух, чу-чу-чу-чу. Чекай, ще чекай. Ще чекай. Пішов. Поплив. І камера, блін, виключилась фонарик. Ну, коротше, він поплив. Все чітко, він так вдарив мене класно. Ух. <laughs> І я його взяв, я взяв його знову здорового, класно. шістдесят сім сантиметрів цього разу. Фух, ну, вага показала два дев'ятсот. Трошечка така, трошечка. Я вже другий раз не важив, я його бігом раз зважив і відпустив, відкачав, він класно поплив. Цього я менше втомив, ніж попереднього, того, що великого. Ох, на годиннику восьма, по восьмій вже, зараз вам скажу. А рівно восьма, вже темніє швидко. Ну, на жаль, на жаль, рибалочки короткі, ну, ще я попробую покидати, можливо, щось і получиться. Круто, круто, це просто емоції, я не знаю. <laughs> Це просто шикарно. Таке саме болото, все це, але є за що. Є чому їхати, це просто крутий жерех щойно був. <laughs> Вподобайку, друзі. Ще декілька раз кину і може піду судачка спробую спіймати. Хоча, чесно кажучи, вже не хочеться, але треба, треба попробувати, а вдруг спіймаємо якогось судачка ще. <laughs> Ще рибалим трішки. Ще один. Ще один і теж гарний. Він просто щойно біля самого берега як валив зі свічкою. Шкода, що вже не видно. Просто шкода, що вже не видно, друзі. Так, ну це рекордна рибалка, це два жереха і два немаленького розміру. Фух, який це був удар, я в шоці, просто гляньте, як фракціончик, фракціончик гудить. Ух. Вау. Що це таке? Це жерех? Так, це жерех, і це десь, ну це вже двушка. Це вже двушечка, друзі. Гляньте, який це ковбанчик. Та ні, може і не двушка, може і більше. Я не годен його так підіймати. Це просто щось, я не знаю, я мовчу, просто мовчу. Так, чш. Так, ми тебе звільнимо зараз зразу. Я просто шокований. Як гарно ти клюнув. Яка це була клювака. І тишина вже, він не кидається. Він просто взяв і клюнув. Ч-ч-ч-ч, все, все. Все, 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 все. Все, маленький, спокійно. Подобайка, друзі. Просто подобайка. Так, маленький, скільки ти маєш? шістдесят один, шістдесят два. Нормально. Ну, це два з половиною десь. Я навіть не буду його важити. Шкода малюка. Так, якусь треба файну фотографію. Хоча б раз.
Так, ну що, маленький. Йдем. Ох, я не знаю, як би тебе так ще сфоткати, класно. В повний ріст, отак. Фух, ходи, маленький, додому. Я... Та, два з половиною, десь може три навіть. Ну, під трошечку такий. Ну, цей трішки менший. Ух, це просто щось, друзі. Так, ти себе там сильно побив? Ні, не сильно. Ні, сильно. Ой-ой-ой, маленький, чекай, чекай, чекай. Я поняв, все добре. Якщо так, то все добре. Це просто вподобайка, я не знаю, гляньте. Це просто щось. Дві трьошечки. Не знаю, скільки часу пройшло. Так, спінінг цілий. Спінінг цілий. Вау, оце це вже жерех не маленький, друзі, це вже не маленький, це ще один, це третій. Уф. Це якщо я його витягну. Вау, ой-ой-ой-ой, оце вже здоровий. Ну, раптом сказати, це третій закид після того жереха. Так, давай, маленький. Давай, давай, маленький. Так. Уф. Ой, оцей гарний, цей більший за всіх, мені здається. Уф. Так, давай, маленький, давай. Ух, як він давить, це капець. Тяжкий, тяжкий. Так, оце дійсно просто роздача жерех. Це ніч, ви гляньте, ніч, я з фонариком стою. Це просто, це найкраща рибалка двадцять п'ятого року. На спінінг це сто відсотків. Так, і ще завтра на сплав, це просто щось. Ах, все на вечір, всі клювання, вся риба, все вечором. І знов цей китайський стік, друзі. Так, щось він поплив на мене трошки. Ой-ой-ой. Я його тільки що побачив там, ну то там четверка, може і п'ятерка. Я не знаю, це просто здорова така свиня. Так. Не знаю, я чесно кажу, вибачаюсь за кадри, ну, ви самі розумієте, це просто адреналін тут вже <laughs> не дуже до тих кадрів хороших, але це просто, оце, це трофей. Це, друзі, трофейний жерех. Що це таке у нас? Ну, жерех сто відсотків. Ух, він як поплив. Ух. Ні, такий самий, я думав більший. Але просто, та це двушка, двушка, крита, навіть більше, трьошечка. Гляньте, який жерех. Ох, я тут патіків сьогодні наловив. Та ви гляньте, та це, це, без, це просто шикарно. Відчепився.
Здоров, братан, здоров! Здоров, ти пішов на мене і хотів фоткатись, йдем пофоткаємося. Так, секунду, бо я вже себе піймав. Так. Так, акуратно, щоб пальці взяв та не пхати. Ходи тут на місце для фотосесії. Так, той був шістдесят сім. Той був шістдесят три. А ти в нас що скажеш? шістдесят шість. Ну, майже. Ух. Я хочу зважити. Так, а ну давай, малюче. Трьошка. Ч-ч-ч-ч. Тихонько. Давай вже дайся нам. Так, триста сімдесят п'ять грам. Давай. Та ні, це не може бути два п'ятсот, це більше. Тільки що трошку показував. Це вага, друзі, така просто. Це просто така вага. А ні, два сімсот. Так, трьошечка. А також трьошка. Щойно показало три кілограми. Потім два, два п'ятсот, коротше. Це трьошка. Так, ті ваги, блін. Треба купити собі нормально. Я в шоці. Це третій, гляньте, сорок п'ятий розмір. шістдесят сім сантиметрів. Ні, шістдесят шість. Це шістдесят шість. Це якраз, напевно, стая таких шістдесят сім, шістдесят шість і шістдесят один. Це третій. <laughs> Так, відпускаємо малюка, відпускаємо. Так. Просто красень, я не знаю. Це просто красень. Ох, ви гляньте, який красунчик. Ходи, малий, ходи. Ходи. Ах, давай. Давай, віддихуйся. Віддихуйся, малюче. Блін, пригають страшенно. Оцей стоїть, цей зараз як дремене. Але я, я відчуваю, як він мене зараз вдарить просто. Давай, водичка тече якраз класно тобі. То, що треба. Та, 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 та. Давай, братан, п'ятьорик, давай п'ять. Даєш п'ять? Даєш чи не даєш? Кажи. Давай. Давай. Є, дав. Ух. Шикарний. Вподобайку, друзі, вподобайку. Просто вподобайку. Так, хватить. Фух, три жереха, три просто шикарних жереха. Так, дорога назад. Складаюся, поки що не перебираюсь. Виїду вже так в шортах. Головне проїхати це болото, а там далі вже херня. Так, швиденько збираємо, передягаємося трошки і їдемо.
Вау, чуть не впав. Оп. Так, сюди хтось їде. Не знаю. Виходу немає. Вау! Ніхера собі, вона глибока. Ну, що, та весь в болоті повністю. Йопс. Так, номера треба протерти, щоб бачили добре мене. В разі чого. Ну, <laughs> ах, маленький, провіз мене туди, де треба за рибкою. Так, перебираюся, одягаю штани нормальні і їдемо додому. О, братанчик, здоров. Ось підійшла до завершення ця просто чудова риболовля. Тяжка дорога, звісно, і просто яка риба. Ви гляньте, я не знаю. Просто три жереха, трофейних три жереха. Найбільший це шістдесят сім сантиметрів. Потім жерешок клюнув на шістдесят один, а потім на шістдесят шість. Ну це просто, це все трьошечки плюс-мінус. два вісімсот, два дев'ятсот, три, триста, такі жерехи. Китайський стік, друзі.
Черговий раз переконуюсь, що просто Китай. Китай рулить все-таки, як не як. Ну, я, я більше впевнений, щоб і якісь япошки ловили, але ну, часу було обмаль, самі розумієте, темно. Ну і ми зразу. Я підібрав ключик і просто шикарно відловився. Які покльовки, це просто забирають спінінги з рук, херачать, фракціон. <laughs> Це при тому, що в мене палка до двадцяти восьми і одиничка шнур. Ну, я старався якомога ніжніше, щоб цю рибу витягнути. Останній взагалі цікаво. <laughs> Він відчіпається біля берега, трясеться. Я його і пливе до мене в ноги, і я його ногами легенько так оп, <laughs> і на берег заплив сам. Просто шикарна риболовля. Друзі, ставте вподобайку, пишіть коментар, зустрінемось на риболовлі. Це просто було шикарно. І, друзі, дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!